Походження позивного з навчального центру. Там був в цьому підрозділі самий молодший, ну, наймолодший був тоді. І тому хлопці сказали «малиш», бо всім хлопцям було по 40, по 43, а я один, якому було 21. І сказали «малиш». Коли почалась повномасштабна війна, я перебував за кордоном. Зі сторони якось не міг дивитися, коли тут мої побратими помирають, на жаль, і так далі. І тому прийняв рішення повернутися на Україну. Прийшовши на військкомат, одразу не хотіли брати за молодого віку. Але сильно просився і сказав, що більш-менш знаю, як поводитися зі зброєю. І підтвердили, сказали, ну, тільки ДШВ. Я сказав, без питань. Спочатку пройшов навчання, потім нас відправили в резервну роту, батальйон. Після цього нас відправили вже в бойову бригаду на усилення. В 46-ту бригаду нас відправили. Ми там пройшли злагодження заново з хлопцями і видвинулись на бойове виконання в Соледар. Тоді я був на посаді номер обслуги УАГ-40, взвод вогневої підтримки. Було в Соледарі на той час було складно, тому що були сильні морози, і щоб викопати собі якогось там окопчика або траншейку, це було дуже важко. І складність була в тому, що майже ми всі нові були, так не розуміли, де ми є і що до чого. В своєму підрозділі був наймолодший. Але нічого, хлопці все підказували, розказували, підтримували, допомагали, підказували. Там не було ніяких упреків, що така маленька дитина і так далі. Розум не в роках, як то кажуть, а в діях. Після Соледару ми поїхали на відновлення невеличке. Потім у нас почались штурмові операції в Запоріжжі. Перший бій група Евака, другий бій також група Евака, третій бій ми вже пішли своїм відділенням на прикриття штурмової групи з УАГ-40. Щоб дійти до позиції, ми проходили і 2-3 кілометри. І це ми несли все на собі. І БК, і рюкзак, і їду, і воду, і навіть цей МК-19, УАГ-40. Все повністю ми несли на собі. Тяжко було на Запоріжжі те, що все заміновано було, тільки одною тропінкою потрібно було рухатись. Вправо-вліво повертаєш, як не ліпісток, то ТМ-ка. Транспорт так особо не заїжджав. Все своїми силами заносили, виносили, так само і трьохсотих. Але дякувати, що все добре.
Тоді відділенням нам дали команду знищити ворожу піхоту. Перша наша група з командиром роти заходила з лівого флангу, друга група заходила тоді з правого флангу. Пі***ри огризались до останнього, але наші хлопці їх взяли на характер і закидали їх гранатами. І вони були в оточенні, можна так сказати. І тоді, ну, да, наші хлопці їх взяли в полон. А ми увагом одрізали були логістику, що їхня піхота не могла підійти на підкріплення. Багато зброї трофейної повиносили, і без поранених, і без трьохсотих. Мар'їнки було. Пташки ворожі вирисували, ну, знайшли, де ми є, і почали нас скидами розбирати. Перше поранення отримав мій побратим в руку. Я надав йому допомогу. Потім було прийнято рішення змінити СПшку, я виходив на цю СПшку, і тоді на мене також був скид в праву ногу. І тоді з позиції всі живі вийшли. Поранені, але всі живі ми вийшли тоді. Потім після поранення, коли повернувся, поставили на посаду командир відділення. Хлопці всі старші були, переважно 40, 30, 35. Ніхто нічого мені не казав, що я наймолодший в нашому відділенні. Всі слухали, всі підтримували. Все нормально було, щоб не було таких упреків, о, ти мала козявка, ми тебе не будемо слухати і так далі. Що ти менше знаєш від нас. Наоборот, була якась підтримка, вони казали, да, малиш, молодець, давай підказуй, як правильно зробити, будемо слухати, будемо робити. Також виходив на позиції з хлопцями, разом утримували. Потім після того прийняли рішення відправити на головного сержанта роти, як непогано себе зарекомендував. І так, до цього часу зараз головний сержант роти. Найгірша ситуація була в нас, це вже за Мар'їнкою, напрямок шахта Трудівська, в посадки біля озера. Нас було тоді на позиції 7 чоловік. І почали нас підери з флангів обходить. Їх тоді підерів, їх не жаліють, їх як тушонку кидають, їх там і по 10 чоловік обходило, і по 8 обходило. Наші дронщики гарно їх розбирають. До позиції буквально доходило по 3-4 підера, що вони обходили в нас. Вони там по комишах, по воді обходили, справа, зліва, обрізали нам шлях, що ми не могли ні підійти собі взяти їди на точки накопичення, ні БК, ні нічого. І тому було прийнято нами, ну, командування нам дало наказ зачистити цю посадку, щоб пробити собі шлях. І ми почали з хлопцями зачищати цю посадку. Зачистили без втрат тоді були перший раз, все нормально. Потім підери зрозуміло, що ми там є, вони кинули більше сил туди. Потім було,
Були ті, хто панікували?
Були, так, да, хлопці.
Як ти з ними боровся?
Ті хлопці, що панікували в нас, ми їх заставляли там заряджати магазини або копати бліндажі, лисячі нори для укріпа. Займатися, щоб вони не мішали тим хлопцям, які ведуть більше, вони ще більше паніку не наводили, бо паніка – це страшна штука, це заразно. Ну, з оточення тоді важко, да, було вийти, бо, блін, думаєш, або дойдеш до цієї позиції, або не дойдеш, або остаєшся в бліндажі, або потрібно було виходити. І ми прийняли рішення вийти. Коли стемніє, по сіряку, ми виходимо через озеро. Нас доганяли і півішки нас доганяли, і скиди нас доганяли, але дякувати Богу, ми всі тоді вийшли на сусідню позицію, визвали тоді машину для евакуації і евакуювалися. Ворог, оцей, що на посадках, на шахту Трудівську наступав тоді, він якийсь тупо обкурений, опаяний був, йому було пофігу, щоб ти по ньому стріляєш, не стріляєш. В полон вони, суки, теж не хотілося здавати, бо, блядь. Вони тупо пруть, блядь. Бачать, що ти по ньому стріляєш, ти йому і в ноги маєш стріляти, він все рівно, блядь, буде піздувати на пролом. Це переважно зеки, наркомани і насильники їхні. В лоб більш підготовлена піхота в них не йде. Вони пускають спочатку всяких наркоманів під таблетками, вони дорозвідують оце наші позиції, і тоді вони запускають вже більш підготовлену піхоту. Так, стикались з місцевим населенням в напрямках Григорівка, Максимілянівка, Андріївка. Ті, що нормальні люди, вони виїхали отсюди, а залишилось одні ждуни, які, блін, в лице дивляться, вроді усміхаються, а через годинку-дві до тебе прилітає ворожа ІПВ або арта. Вони тупо здають наші позиції. Вони заводять пі***ів прямо до нас до позицій. І через це дуже великі втрати в нас. Оце зомбіровані люди, яким по ящику оце все буде хорошо, а насправді пі*** таке з нашими людьми витворяють, що не побажаєш нікому це побачити. На даний час, зараз як я ГСР, я своїх побратимів, не підлеглих, а побратимів і хлопців настроюю так, щоб вони розуміли, якщо вони не будуть тут стояти і не будуть захищати ці дома і так далі, цей бородатий пі***к, він прийде до їхнього дому і він не буде питати ні тебе, ні жінки, він просто всіх знищить. Потрібно стояти за своє і на своєму, поки не пізно.
Моя думка про тих в лапках хлопців, мужиків, ну це ніхуя не мужики, які ухиляються, що вони думають, що їх там омене, що вони поїдуть за кордон, будуть ховатися в мамі під спідницею вдома. Вони глибоко помиляються, тому що війна — це така штука, що вона нікого не омине. І не потрібно думати, що моя хата з краю. Поки не пізно, потрібно готуватися до цієї війни, потрібно проходити якісь навчальні центри, щоб бути готовим до цього всього, а не сидіти вдома і дивитись порнохаб. Тому їм давно вже пора бути тут разом з нами, а не до цих пір думати, чи вони готові, чи вони не готові. Заки вони додумаються, може бути пізно, і ворог може бути в їхньому домі, а не тут.